І так, друзі, починаю пройтись по рядочках. Якщо у вас є бажання пройтися зі мною, то, будь ласка, ходімо, трішечки пройдемось, пару хвилин, так сказати, побесідуємо, подивимося, скільки у нас у перших двох рядочках, де Морозівський і, е, дай Бог пам'яті, Трапкрим. Перший рядочок ідуть Морозівський, Трапкрим, Морозівський, е, Трапкрим. Якраз туди і назад я пройдусь, пересчитаю, скільки в чому випадів є, щоб осінню знати. І так, три рази прогулятись і, так сказати, садочок пройдений. Тут дванадцять рядів по вісімдесят, десь де вісімдесят п'ять, де дев'яносто штучок посаджено в рядочку. Так, поки йдемо, все добре, поки, поки випадів не бачу. Є трошечки, звичайно, бур'ян, над яким треба буде працювати, але в промисловому саді далеко не розженешся, як то кажуть. Але, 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 десь щось потрібно буде поправити. Зараз іду так якраз цим займусь, щоб, вибачайте. Але без цього ніяк, як то кажуть. Так. Якось так, поки все добре. Так. Перший Морозівський. Бачу, один єсть. Перший Морозівський бачу. Далі начебто все добре. З приводу посадкового матеріалу телефонуйте, замовляйтесь. Приймаю поки що від двадцяти п'яти штучок і далі. Зараз перевернемось, будемо йти по рядочку. <clears throat> двадцять п'ять штучок і далі, тому що там п'ять штучок, грубо кажучи, там десять-п'ятнадцять, то можна в будь-який момент замовити це все. Є, а хто там хоче там посадити п'ятдесят сто штук і далі, то бажано замовляти посадковий матеріал раніше, щоб я вас записав, ви були в черзі. І хто перший замовив, перший отримає, хто другий, другий, і так далі, і так далі. Так, поки що пройшовся я, бачу один Морозівський. Он далі бачу один Трапкрим. Трапкрим зразу видно Не так швидко розвивається. Ну тут а прикол в тому, що старався я висаджувати сюди якнаймога сильніші саджанці. Але де, деяких е, сортів не хватало, прийшлось брати слабенькі саджанці, досаджувати, щоб ряд, так сказати, <clears throat> досаджувався, щоб хватало посадкового матеріалу на все. То де-не-де сильніші були, де-не-де слабші. Ну як, де в основному хороший посадковий матеріал був, але де-не-де приходилось садити і слабкіші саджанці, так сказати. Ну нічого. Ось уже півряда пройшов десь в середньому. Було знайдено тільки один морозівський і один е, трап Крим. Все остальне трап Крим не так е, сильно розвивається, але він був і слабший. Посаджувався. Ну, я думаю, рік-два він своє наджене. <clears throat> Головне, щоб було, щоб мир був у нашій країні, здоров'я у всіх було, щоб була наснага працювати. Так, другий трап Крим не прижився, хоча був посаджений гарний посадковий матеріал. Але слабує. Ну, час покаже. Час покаже, як то кажуть. Зараз можна вже потихеньку записувати, що прижилось, що не прижилось. Посаджено, хто перший на каналі, кому цікаво, буде дивитись майбутні відосики. Е, посаджено п'ять на чотири, не п'ять на три, тому що у мене у маточнику е, у мене у маточнику посаджено п'ять на два з половиною, і там уже, так сказати, вже починає зростатись. Тому так, це дев'ять років. Я представляю, якщо брати <clears throat> між ними три метри, то, грубо кажучи, на дванадцятий рік сад, десятий-дванадцятий рік треба робити жорсткі обрізки, тому що там, де вже провірено, там, де сонця немає, там горіхів немає. Роби жорстку обрізку, це теж впливає дуже сильно, не так, не та кількість знову. Тобто потрібно Там <clears throat> общався я з дідусем, там з одним, з мужчиною, якому вже за <clears throat> п'ятдесят, за шістдесят, грубо кажучи. То він каже, були в його посаджені і е, інтенсивні садки, садочок, ну, грубо кажучи, експериментував за все своє життя. І там, де посаджено і п'ять на п'ять, і так далі, і шість на чотири, і п'ять на чотири. Все залежить від мощ-, від сили <clears throat> розвитку саджанця, о, ну, від сили росту самої рослини, самого сорту. Наприклад, караманівський — це слаборос, слаборослий сорт. Наприклад, гале — це сильно рослий сорт. І садити їх в однакове, так сказати, що там три метри, що там три метри, ну, я б сказав би, що це неправильне місце. От якраз <clears throat> караманівський можна спокійно посадити там п'ять на три, п'ять на три з половиною максимум. Тобто. А такі як гале, то, як на мене, мінімум чотири, а краще п'ять на п'ять. От, тому що в мене вже, ну, п'ять на чотири класика можна садити, я думаю, галешку. Тому що в мене є галешка, там небагато, там буквально три куща я колись взяв для того, щоб були саджанці людям і мені для о, о, <clears throat> е, опилення було все добре. То вони вже здоровенні, вони вже зрослись. два з половиною метра на, це зараз пішов дев'ятий, на сьомому році вони вже зрослись. Тобто їх три метри, ну, грубо кажучи, зараз на дев'ятий рік на три метри вони вже зрослись. Їх треба жорстко різати, обрізати, це все в першу чергу робота додаткова, в другу чергу або нанімай людей, або сам ходи, або трактор і все остальне. Або посади просто чотири метри один від одного і хай собі спокійно росте, радує тебе, дає горіхи, сонце попадає. Там е, у горіха е, горішки тільки там, де сонце. Де сонце перекрите, де сонця немає, то все. Там і немає горішків. Повірте мені, це вже провірено годами, так сказати. Це щось. Віталій, це ще колись мої добрива, напевно, висіли, я тоді щось помічав їми. Тобто, якось так. Якось так, друзі. Ну, і так далі. І так далі. Тому з-, Розсаджувати, грубо кажучи, два різних сорта в одну ту саму ділянку, ну ніяк. В одну, в одну ту саму, так сказати, відстань між ними, ну ніяк не пойде. Тому прийшлось в цьому садочку вибрати щось середнє, тому що тут є, є <clears throat> і середньо, середньої сили росту рослини, такі як Морозівський, Каталонський, Шедевр. І є такі, як Караманівський або <clears throat> Караманівський Трапкрим. Сейчас, секундочку. Сейчас. Караманівський Трапкрим і так далі. Тобто прийшлось знайти якусь серединку. Говорю з вами, ось іду і трішечки те, що трактором не вийшло, так сказати, віддьорнути, приходить час це доробити. Все одно йдеш, прогулюєшся, трошки повбирай від рослини лишнє, так сказати. То ми знайшли таку серединку. Ну, п'ять на п'ять багато, тому що для <clears throat> слаборослих сортів це буде велике розстояння. п'ять на три мало, тому що це буде для сильно рослих рослин мало. То я вирішив взяти п'ять на чотири. п'ять на чотири. Ідеально брати шість на чотири. Ну, у мене техніка не сильно, не сильна техніка, і я міг обработати, оброблювати між ряд, ну, між рядами тільки п'ять метрів. Більше не можна. Можна було взяти два з половиною. З удовольствием, у мене тільки на, е, на п'ять туди і назад проїхати, це п'ять метрів. Тому якось так. Так, рядоч, два рядочка ми пройшлись. Ось як бачите, хоч і проходиш е, цим агрегатом, який працює по рядочку, але все рівно є місце, де потрібно, де ще є те, що потрібно обробити. Ну, а так прогулюючись, десь бачиш велике, можна рукою пройшовся, повиривав або е, за, ну, там, так тут можна спокійно, наприклад, е, ну, хоча б там чотири людинки, які просапує, е, можна за день туди і назад пройшовся, просапав. Ну, тут за два-три дні можна спокійно просапати, якщо потрібно. Або другий варіант — пирскати гербіцидами, або ручками працює, або, або сам ідеш і обриваєш. Ну, я ще Не готовий до того, щоб на... <clears throat> не нанімати, так сказати, людей. Там нанімаю поки що для того, щоб попрацювали у маточнику, там де саджанці, так сказати. А тут а побачимо. Ще раз, тут просто перший раз проходили трактором, воно трактор, трактором е, важко було для початку трактора. Я думаю, другий раз вже як будемо проходити трактором, полем, полем, е, а потім пройдемося тракторцем, е, ще попрацюємо ряд міжряддя, і воно вже буде брати нормально. Це все десь працюватиметься до п'ятого року в основному. А далі, там, де міжряддя, там, напевно, вже роблять. Тому що з часом потрібно ж буде збирати горіх, так сказати, і постійно не вийде а, робити. Ні, можливо, легенько так, типа, можна буде проходити. Але в рядочку, ну, коротше, не знаю, варіантів багато, або косив у міжряддях, або працюй, просто збивай бур'ян. Буде видно, чи косити, чи робити прополку і так і далі. Рослина буде підніматись, буде, е, е, так сказати, буде більше тіні, вона менше буде бур'яну, тому що, ну, під рослинами так точно, тому що е, у мене там, де вже дев'ятий рік і вже де рослини великі, то під ними бур'яну, ну, мало, майже немає. А там, де молодіще, то там бур'яну хватає. Тобто сонце менше попадає на бур'ян, його там майже немає, трактором пройшовся і все в більш-менш нормальний, так сказати, <clears throat> нормально себе почуває і все більш-менш добре. Якось так, друзі, більше не буду тримати вас час. Як завжди повторюю, кому потрібен посадковий матеріал, будь ласка, замовляйте. Зараз від двадцяти п'яти штучок і далі. Підписуйтесь, хто не підписується, як завжди повторяю, тому що майже сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків в середньому завжди дивляться не підписаними. Будь ласка, хто дивиться відоси, кому цікаво хоча б потрошку передивлятись, підписуйтесь. Вам це не стоїть нічого, один раз клацнули, а мені дуже великий, так сказати, мотивація для того, щоб щось робити далі. Коментуйте відоси, запитуйте питання, обговорюйте один з одним, хто дивиться це все. Е- І так далі. Всім успіхів, мирного неба, перемоги нашій країні, здоров'я всім вам. На зв'язку.